Підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування.
Ця заява начальника Коломийської військової адміністрації викликала чимало обурення серед громадськості. Тамтешня рада оборони вирішила військовозобов'язаних не госпіталізувати без гострої потреби. А якщо це сталося, медики мають проінформувати центри комплектування. Однак після гострої критики суспільства передумали.
Я погоджуюсь з тим, що цей пункт, який викладений у Раді оборони, він не до кінця конкретизований і не є до нього питання, є зауваження, але що і викликало таке двояке трактування. Але на сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає.
Подібна ситуація виникла і у Хмельницькому. Нещодавно онлайн-видання «Жар», посилаючись на історію місцевого жителя, опублікувало матеріал. Начебто в міській лікарні у чоловіка просили довідку з Т Ц К на госпіталізацію. Звісно, в меддопомозі йому не відмовили, однак виникло питання, чи справді тепер на лікарняне ліжко можна лише після дозволу воєнкома.
Вона спитала, де ваша довідка з військкомату, я уточнив, яка довідка. Вона відповіла, що ви лягаєте на госпіталізацію. Я пояснив, що вперше про таку довідку чую і що мені погано і взагалі прийшов, щоб мені допомогли. Тоді вона пообіцяла, вже чисто по-людськи покладе в лікарню і далі вже ніяких особливостей не було. Я так розумію, що у них є якась усна вказівка вимагати дозвіл від Т Ц К.
Роз'яснив ситуацію головний лікар Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк. Запевнив, нікому в наданні меддопомоги не відмовляють.
Максимум, що можуть запитати лікарі на приймальному відділенні, чи ви не військовослужбовець і чи у вас немає повістки, того що потім нас за це питають. Але жодних додаткових довідок, крім або направлення сімейного лікаря, ну або, якщо, не дай Боже, привезла швидка допомога, ніхто не вимагає.
У міському департаменті охорони здоров'я зізналися, таку можливість розглядали. Однак після консультацій із юристами зрозуміли – це незаконно.
Це питання обговорювалося місяців п'ять десь тому. Було таке побажання, що якщо людина має повістку і там завтра, післязавтра має вже йти на службу, то щоб її не госпіталізовували планово. Ми це питання розглядали, але ніяких е, законних підстав для цього немає. Через те е, ця система не була введена.
Юрист Олександр Собкович підтвердив, в законодавстві не існує жодних підстав для запровадження такої норми. За словами правника, госпіталізація в лікарню лише за дозволом Т Ц К – пряме порушення конституційних прав людини.
Навіть якщо такий нормативний документ буде, я думаю, він буде визнаний нікчемним, тому що жоден документ, який приймається в Верховній Раді, да, він там згідно Конституції, згідно Цивільного кодексу, він не має права звужувати права людей. Це Це буде е, е, не від, ну, це, це буде прямим порушенням Конституції України.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.